Сьогодні ми навчаємося онлайн, і так як триває ще повітряна тривога, ми не можемо вийти на зв'язок з нашими учнями, тому що ми всі перебуваємо у безпечному місці, а тому виставляємо їм завдання для самостійного опрацювання, як це зробити в електронному журналі. Для цього переходимо в електронний журнал, обираємо предмет, який вам потрібний. Так, сьогоднішній урок 38 стовпчасті та кругові діаграми. Натискаємо плюсик і прописуємо домашнє завдання, яке діти повинні виконати та опрацювати. Пишемо переглянути, наприклад, переглянути відео. Я дам відеоурок дітям. Я на сторінці Бойченка Анатолія знайшла дуже гарний відеоурок. Діти переглянуть, щоб їм краще було зрозуміти тему сьогоднішнього уроку. Копіюємо посилання і прикріплюємо його. Ось прикріпити адреса посилання, зберегти. Діти за посиланням уже перейдуть і переглянуть відеоурок. Далі пишемо. Що ви ж задаєте, те ви й прописуєте. Мені потрібно, щоб вони опрацювали підручник. Так, опрацювати параграф. Параграф – це Alt 21, не забуваємо. Параграф. Параграф мені потрібен не весь, бо це нова тема. Ми опрацюємо частинку, потім будемо закріплювати це все на уроці. Так, сторінка. І виконати завдання. Після того, як діти переглянуть мене відео та опрацюють сторінки підручника, я їм пропоную виконати завдання для закріплення матеріалу. Завдання буде також з підручника.
Так, завдання. І в дужках пропишу, що потрібно зробити. Хоча в підручнику є, я ще раз продублюю. Так, можна сюди ще додати і посилання з завдання, а можна перейти за QR-кодом. Ну, вони у нас переходять за QR-кодом, то я не буду цього робити. Коли ви це все прописали, вам це треба все зберегти. Повернутися. І ось уже у нас буде прикріплений файлик, де ви прописали домашнє дистанційне завдання для своїх учнів.